Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде коротенький огляд, як польський Jaxon робив копію японського Certate. Значить, маємо таку фірму польську Jaxon. Jaxon. Да, отак саме пишеться, бо є ще японський Jaxon. Да, є у Jaxon якісь там оригінальні приманки, наприклад, воблери. Ось, ну, але, як зазвичай, поруч з оригінальними приманками звичайні китайські котушки. Значить, ось по дизайну, значить, у нас копія дайвовського Certate, скошена губа, ось тут шпулі, така от ставочка, кругла кліпса, значить, скелетовий ротор, значить, обгонна муфта накривається, значить, отакою накладочкою, тобто захист від води, тобто мало все це вразити покупця, не тільки покупця, але й майстра, бо зробили незвичайно, як для китайців, значить, механізм весь тут, і, значить, ведуча шестерня тут. Тобто, ну, начебто мала бути жорсткість, бо шестерня ведуча у нас, вона ж не симетрична, має велике коло, має маленьке коло. Тобто навантаження, значить, на цю частину і цю різна. Тобто навантаження мало бути, ну, з цього боку. Ну, так, в принципі, як і в дайві робиться. Але що, не дивлячись на такий красивий дизайн, маємо шестигранник. Шестигранник, добре, що тут маємо ще в ручці зуби, тобто тут маємо більш-менш жорстку конструкцію. Ну, а все інше зроблено як в звичайній китайській котушці. Наприклад, те саме є у українського братфішинга. Колись братфішинг, да, писав, підписував свої катушки там братфішинг, ну а тепер вже взяли, сказали, та ну, коли буде написано там саме звичайно якийсь KX, якісь літери незрозуміли, то тоді вона дешевше коштує. Так само, а тут пішли вже іншим шляхом, такі ні, має бути Jaxon, бо Jaxon всі знають. Ну, а по суті тут у нас те саме залишилося. Значить, маємо проблему, як для звичайного китайця.
В цьому вузлі, значить, місце для двох підшипників зроблено неправильно, але я думаю, вже не будемо зупинятися. Підписники мого каналу, ну, легко зможуть за допомогою шайб розібратися, як доробити нормально цей вузол. Тобто рознести треба площини підшипника, різні обойми, внутрішню та зовнішню в різних площинах. Тут маємо люфт, якби це була якась дайва, ну, звичайно, я зробив би інакше, ну, а тут воно не закріплено. Не закріплено в цьому місці, маємо великий люфт. От, просто якоюсь епоксидкою чи клеєм залью, і хай воно цей. Ну, люди є різні, і бувають навіть і такі котушки присилають мені на обслуговування і навіть хочуть заплатити гроші, щоб вона трохи краще працювала. Ну, що я сказав? Значить, додати сюди один підшипник і більше нічого не зробиш. Шестерня, ведуча шестерня. А, до речі, якийсь незрозумілий розмір. 300, 300, да? Добре, що на самому роторі написано СА, СА. Це теж по шимановському типі колись на Shimano писали такі буквочки, теж вирішили вразити і там деяких недосвідчених майстрів. СА 25, ну, типа 2500. Ну, а насправді це десь 2000-й, як наприклад, по класифікації Ryobi, це десь 2000-на катушка. Підшипники маємо один нормальний, маємо підшипник закритий на відомій шестерні, там, де обертається цей ротор. Цей відкритий підшипник на ведучій шестерні. Внутрішній діаметр підшипника 8 мм. До речі, з люфтами було все чудово. Але зробили ось таке ще чудо. Ну реально якесь диво, ну навіщо було це робити? Запресувати сюди підшипник. Ну, він не зовсім запресований. Він вставляється не з цього боку, його витягнути не можна. Там є такі от кліпсочки, защолки пластикові в самому корпусі. Я так розумію, що треба щось з цим робити, щоб дістати цей... А, ну да. Да. От така от накладочка, щоб зняти цей підшипник, треба викручувати цю ще накладку. Не буду я псувати пластик, але обслужити це, коротше, дурня, одним словом.
Ось, нема тут що більше нічого казати. А, ось таку красиву зробили ще, щоб більше було схоже на Daiwa LT, на якийсь Certate зробили ось таку гайку фрикціону, таку широку. Але тут маємо вже іржу. Я не знаю, можливо, навіть вона ще так з магазину йшла. Ось така катушечка. Не рекомендую для покупки всякі дешеві польські, італійські, навіть німецькі дам вже давно не робить для себе катушки. Купляєте те, що знаєте. Можете купляти під українськими торговими марками, наприклад, там Select український дешевий від Ібіса, щось там флагмановське, воно буде дешевше коштувати і трохи буде якісніше, ніж всякі там польські, німецькі, італійські, французькі. А що там ще там Мітчелл. Нема вже нічого нормального, цікавого з цих торгових марок. Є там декілька торгових марок. Ой, забув, як вони називаються. В Києві їх продає Три кита. Там ще більш-менш оригінальні катушки, наприклад, Браунінг. Забувся, що ще. Тому не звертайте уваги на дизайн, на якісь там акції. Те, що маємо в Україні, ще забув згадати Golden Catch. Оце, в принципі, краще купувати це. Але або вже дешеві дайви, дешеві Shimano, дешеві дайви Shimano коштують так само, як більш-менше середнього бюджету якісь там Jaxon чи інші якісь європейські торгові марки. Пен американський. Теж нічого вже цікавого там немає. До зустрічі в наступних роликах.